Пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Вседіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Божества. Малодушних розрадь, немічних зміцни, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвітництва даруй, зціли хворих людей Твоїх, Всецарице милостива, простягни руки Твої, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, прославляли животворящу і нероздільну Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь.